Добрий день всім. Бачите, як дружненько. Я при-, приболіла, не в состоянні поробити все. Взяла ось трошки сікатором, хочу обрізати смородинку, тому що вона лягає на землю. Вон трошки порічки підчищу. Там попідчищала, я показувала вже вам. Тут ще тут треба ще тут догребти. Поки дощу немає, то треба його доробити, щоб воно не було як кістка в горлі. О, ту вер-, верхню чуть-чуть, чуть-чуть, щоб воно однаково було. Хоч можна буде вже отак ходити, а то сюди падало, да все на землі. А там виросте. Все. Все виросте. Аби було тихо. Вон трохи взяла проволоку, да натягнули, да трошки зв'язали, щоб не розтопірувало смородину. Ігор вже пішов, втомився. Три радюшки винес і все, каже, не можу. Представляєш, якась у Ютубі написала, видно, ну вона з Росії, бо написала, що я не розумію вашого останнього типу речення, що ви там написали, напишіть по-російськи. Написала мені спочатку коментара, там, коментара там, де я пудліву готувала, що типа я так усе бідноватенько, типа я вам сочувствую, типа так якось, ну, типа бідно. То я, то я їй відповіла, що ми не любимо їсти і забивати желудки гамном, правда, Віталь? Для чого нашого слідкувати, хто що їсть, нашого заглядати у каструлі? Я знімаю відео, то я по ходу, по ходу собі знімаю те, що вже з м'ясом пудліва, а вона грішить Бога. А, м'ясо, взагалі м'ясо вредно їсти часто, подагра, оце всі ці хвороби зараз з костями, це проблема, його старатися менше їсти. Вже написала. Так, я вам сочувствую, так, бідно, бідно, чуєш?
А Віта, а ти що б сказав?
Що бідний?
Ну, ще вон, Віталій мене наоборот сварить, каже, ти тільки готовиш, да готовиш, наша стоку, каже, то їди. Ну що я...
Ну, правда, нащо забивати всяким мусором, а потім не знаєш, як дихати, де воно все береться.
Ну, чуєте? Да. Да.
Все должно бути в міру, по чуть-чуть.
У миру по чуть-чуть, я ж кажу, не, не треба кожен божий день їсти те м'ясо, готувати його просто каструлями, сковородами. Я не представляю, якого треба мати желудка, щоб оце їсти. Я не можу, у мене больний кишечник, я мучуся, я не можу. Віталік теж і кисло не, не може, і перченого вони їсть. Ну, ми все їмо, наша вся сім'я, так навіть і доця, все їмо таке більш солодке, все, щоб воно було більш як дієтичне. Я насчет цього я не розумію, мене нема такого, як люди кажуть, поїсти, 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 наготовить багато, що це там, ну, десь там, я не, я не знаю, я не знаю. Для нас їжа це не головне, скажи ж. Ще для Віталіку взагалі он до, він каже, треба чуть-чуть їсти, по чуть-чуть, а не перти. Я ще буває свару, да що ж ти, ти ж мужик, треба, щоб ти їв і їв і казав, я ще хочу, давай ще, давай ще, готуй і все, ні. Боже, які ці кущі порозроствались. Да, такий народ зараз, зараз такий народ слідкує, дивляться. То я хотіла б сказати би, ну, тим людям, що якщо вам не нравиться, що ми їмо, ну, от я звертаюся до вас зараз. Якщо вам не нравиться, що ми їмо, і вам, ну, видається, що ми там біднуватенько, то я там у мене, ну, я давно поміняла карту, вона просто вийшла з ладу, то я там напишу правильний номер, бо у мене там у, у шапці профіля Ютуба, ну, вона типа не дійсна, так і висить. Я там думаю поміняти номер карти, і кому як, ну, може хочете бачити, що я там більше типа купляю, більше вітамінів я буду купляти, будемо їсти, то, я, то там я поміняю номера, і хто хоче більше бачити їди всякої, то, ну, можете там скидати на таку більш їду вже, щоб багатше вигляділо на столі. І фрукти буду купляти, все, вкусняшки буду, он Ігор буде їсти, Ігор, Ігору треба багато їсти. То я поміняю номера, ну це вже так, я навіть і забула за того номера. Це мені хтось сказав, типа не приймає карта грошей. Та якщо, то можете допомогти. Так що не пишіть дурниці. Отак. Так що у кого буде бажання, Хто скільки може, щоб не муляло вам, що я їм. Буду робити розпаковки, буду купляти більше. Не я з'їм, хтось з'їсть, когось пригощу, комусь дам щось. Ну так, буде цікавіше відео, так що. Он, може, бажання буде у так, людей, які мають і не знають, куди діть, то Ігор, он мріяв Ігора купити хоча б системника, комп'ютера. Можете допомогти. Я карту прикріплю, там поміняю і вверх її повішу, бо вона в самому низу. Піду зразу, тільки допоможете, зразу куплю яких-то багато фруктів. Мене Ігор дуже любить ківі. Ми то не любимо з Віталіком. Ігор любить ківі, накупляю йому ківі, банани він любить. Апельсини не любить він, такого нічого не любить. Так що таке. Тому я ту їжу не хочу і знімати. Ну і буду збирати гроші, тому що треба лікувати ногу, щоб мені показувати, щоб мені більш ходити, їздити, а нога болить. Треба лікування нозі. Може, прийдеться операцію робити. Да оцю гіляку ще ски... те викинь. Ну, покажу вам роботу. Хтось мене був колись питав, а що це там за ров такий? Ну, такий ров, дивіться. Ось тут унизу, тут де в нас город, картопля. Ось низ. І так, як на гору треба вибиратися, сюди не виберешся. Треба йти вон туди по ступеньках, де Віталік зробив, щоб було зручно ходити. Вон там він, там де покойний дідушка, дід Коля і баба Ніна. Ну, щось таке ото там. Я не знаю, що то за кущі такі, що плетуться. То й не хмель. Ну таке, оце його все забрати. Бач, як, о, ти, ти зверни увагу, бачиш, який там забор, що його накрило, і дивись там світлі. Ну нічого, зогніє.
Хороший виноград уже сильно.
Зараз я попробую, у його, у цього діда Колі дуже солодкий виноград. І там його багато, бачиш, дуже багато. М, пропав. Це ти що, не будеш цю смородину? Ой, да, смородину. Є треба обрізати. Е, дивись, на смородинку пішов виноград. Ну тут ось я взяла. Ой-ой-ой. Така купа вже всього. Тут виноград. Вон там я вон вичищаю потрошку і ось я грибу. Ух.
Отак воно совується. Оце загрібаю. Якщо зараз його не загребеш, буває так, що рано мороз да сніг, то те, що не опало листя, потім його не загріб і виходить, що треба весною. А так вже все прибереться і буде чисто. А воно ще подмерзне. Так. Все померзне і нічого не буде. Вітальон, я тобі яблучко ось знайшла. Так. Так, якось туди мені зараз я положу телефон і доберусь туди. Бачите, як я говорю туди, то що? У мене всі хороші підписники, друзі. Всі прості, я знаю. А які ділові, горді, то їм немає що в мене на каналі робити. Та не треба бути гордим. Це дуже швидко проходить. Представляєте? От у вас теж так, от як у мене буває так, як стану все думати, і те згадаю, і те згадаю. І думаю, боже, як я також читаю, то пройшло вже тридцять років, а здається, що це було вчора. Так швидко все летить. Дуже. Не тираємо часу, не забуваємо одне одного. Не забуваємо, бо потім будемо чухати голову. Ну, звісно, якщо люди відказуються від когось там, від вас, від кого, чи від нас там є щось такі люди, що, які тебе не замічають, то в душу не треба лізти. Не треба лізти в душу. Не треба зло держати. Тримати зло не треба. Вже живемо, як є. Віталік, я як не корзинки плету, то коврики, як не коврики, то язиком плету, чуєш? Ой. Так. Ой, так. Ух. Скажуть, рук не помила їсти. А я ще й витираю. Бачите, рукава подрізувала, бо дуже довгі. На мене такий світшот гарний, модний, широкий оверсайз. Я об його витираю так. І тоді їм. М-м-м.
Ну, ти бачиш, що це мед? Не виноград, а мед. Ой, навіть і шкурочка солодка. Але я не їм. Ну, тоді болить живот.
То ти багато не їш, то ти
Ні, я шкурочку викидаю. Ах, які добрі. Він якийсь другий, він якийсь такий, як ото венгерка сліва. Він якийсь такий. Ну, от у нас добрий запаш.
привкус не такий йде просто.
Mm-hmm. Така вдобна ця пилочка, дивіться, можна так вручну отрізати, а якщо не достаєш, то... А ну, ну, Віталій. І дуже добре достать. Працюємо. Все працюємо. Кінця і краю немає. Тут ось я вже повігрібала, скільки можна було. Фу. А там Віталій аж далеко. Бачите, то воно і не наше. На добрий лад, то там треба, щоб той сусідом знизу, криша виглядає, воно. І двох його робить. Ну, ну, бачите, нам заглушує города. Ну, як нам треба, як нам заглушує, то мусимо ми його і робити. Рубать, що ти зробиш? Та й мало тут живе, та й так. Нічого, якось буде, все буде добре. Отак вже ж. Тільки дивіться, скільки його всього ось. І далі Віталій карабкається. Кажу, та що ти в городі робиш? Та я більше роблю, ніж у селі. І це постійно. Роботи хватає. Є город, хата. У квартирі, кажуть, багато роботи. Ну, в квартирі просто робиш, у квартирі роботу. Стираєш, їсти вариш, прибираєш. А тут треба ще вийти на двор і більше проводиш часу на дворі. Холодно, не холодно, дощ тільки що був, намокло. Дивіться, як. В квартирі ж такого не буде, правильно? Такого не буде. М-м. Ще кажуть, та, хто хоче, в квартирі. Я понімаю, да. І в квартирі роботи багато, ну, не рівнять квартиру і ось це все, всю цю територію, що їй треба толк дати. Якщо нічого не робити, то буде просто завал. Але я рада, що є коло чого робити. Так що далі поїхали, дорогенькі.
Все. Наконец-то прибрано. Віталік стоїть, втомився. Ну, я не білоручка. Я тобі помогала. Чистота. Ми все прибрали. Я ще посадила ось дев'ять е, кущиків смородини. Ну як, не кущиків, а веточки. Ті, що стригли. Ну, я думаю, приймуться, то приймуться. Я нічого не тираю. Бачите? Та і все. Це називається наш, наш низ, низ города. Це ми називаємо «йди на городу низ». Пішла я на городі внизу. Це називається на городі внизу. Отак то. Як засажу тут квітками, гортензією, гібіскусом. Ка Віталік рости не буде. Дивіться, вже скільки років посадили малинку. Ну, щось тут ось трошки є. Там теж не було. Тут ось забрала, висохла. І тут унизу і полівається завжди. Тут я брала глину, на що мені треба. Віталя ямочку викопав, брала глинку. А тепер я вже добираюся до хати. Бачите, тут можна басейна зробити. Отут внизу. Можна, що хочете придумати. У кого є можливість. Ого, що тут можна повиробляти. Тут можна камінь, все з камня зробити. Це здоровенний басейн, може бути баня, парилка, да що завгодно. Ось тут територія така гарна. Так що достроїться можна. Все можна. Головне здоров'я. І щоб не було війни цієї клятої, щоб закінчилася. І все буде супер-пупер. Тут чистота і порядочок. Слава Господу Богу. Моя одежа кисне, треба знімати, переполоскувати в машинку повкидаю і на отжим. Ну що, толку не буде. Так що, до побачення, друзі. Люблю вас, обожнюю, я завжди з вами.